Мафія пересіює кукурудзу. Не зійшла в нас кукурудза. Мінус 4 гектари. Зараз їду нарізати рядочки з зубриком. Засипав добриво. Потрібно це використати. І нове. Іван Павлович! Іди сюди! Суто для вас, у ведеречкові, шановний. Люди кажуть, що ти тільки за горілку робиш. <laughs> А ти на самому чому? За бабки, да?
Да.
Гроші, деньги, криптовалюта.
Трактора одроблюю.
Трактора одроблюєш. Івана Павловича вже Wi-Fi вдома, скоро вмонтовуємо ванну. Тому, люди, дивіться, що там дід? Дідуля Матвійович, да? Запам'ятав я. А знаєте чого? Бо є в Біблії глава Матфея. Матвій. <laughs> Диви, ну, вони будуть хавати.
Де я пойму?
Кукурудзи хватить? Що? Я поїхав. Що? Ну. Я погнав. Плюс. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені так страшно. Люди, допоможіть. Рятуйте. Зараз переїду трактором.